дев'ять з десяти працівників сказали, що автоматизація та інструменти на основі штучного інтелекту допоможуть їм зосередитися на більш значущій роботі. Представляємо Microsoft Dynamics триста шістдесят п'ять Copilot. Допомога на основі штучного інтелекту, щоб зробити більше з меншими зусиллями та взяти на себе завдання, які відволікають вас від важливої роботи. Від підсумкових нотаток зустрічі, укомплектованих елементами дії, датами подальших дій, до допомоги вам розпочати роботи з електронними листами та вмістом, незалежно від того, чи ви продавець, який надсилає пропозицію, маркетолог, який рекламує новий продукт, або агент, який надає послуги світового рівня з підтримки клієнтів. Копилот доступний, коли вам це потрібно, щоб миттєво запропонувати відповіді, документи та ідеї та отримати допомогу, просто запитавши в розмовній формі. Функції Copilot можуть допомогти написати переконливий опис продукту для онлайн-магазинів, або допомогти знайти потрібну аудиторію, просто ввівши, кого треба охопити. Copilot може навіть допомогти з вашим ланцюгом поставок, передбачивши ризики, перш ніж вони стануть проблемою, і надасть чіткі кроки для вжиття заходів. Copilot вбудовано в Dynamics триста шістдесят п'ять за допомогою штучного інтелекту, відповідально розробленого корпорацією Microsoft, що дозволяє співробітникам забезпечувати кращий досвід роботи з клієнтами та підвищувати ефективність усієї організації. Dynamics триста шістдесят п'ять Copilot – перший у світі пілот штучного інтелекту як у C R M, так і в E R P.